Давай.
Всім привіт!
Привіт.
Привіт.
У нас сьогодні челендж конкурс «Хто краще намалює за хвилину». У нас от два учасника є. Хто ти?
Діана.
А ти хто?
Я Віктор.
А я, ви знаєте. Так. Малюнок ви побачите у себе на екрані. Та час пішов.
Мені кажеться, що я тут малюю просто копію. Ви навіть не зрозумієте?
Ну, я не бачу, що.
Де копія?
Я не буду бачити, хто намалював. Я буду оцінювати приблизно до оригіналу.
Кого краще, да?
Кого ближче до оригіналу?
Ну, мені кажеться, у мене просто фото малюнок буде вообще. Ти навіть не розумієш, що це реальність чи ні.
А, кстати, час дуже швидко йде.
Серйозно? Скільки вже?
20 секунд осталось.
О, боже. Ну ладно. Я ще не розмалював ніхера.
Ти тупик.
Є, шуруємо, як має бути.
10, 9.
Юху! Ще глаза мають бути чорними.
Да, чорний тут.
Стоп, бога. 7, 5, 4, 3, 2, 1.
І стоп. Перевертаєте, ставите один на один, щоб я не бачив, де чи є.
О.
Чекай, бо п'ять.
Я можу йти дивитися?
Так.
Так. Дивимося перший малюнок. Бачите перший?
Там зразу буде видно, що, ну, від копії не відлічиш від оригіналу.
Бачите другий? Перший. Йдемо рівняти з оригіналом.
О, я вже замітив неточність у Діани. Хочу покритикувати.
Так. Ну тут так бантик одного цвета і нос одного цвета. Тут не совпадає.
От іменно. От іменно. <laughs> Хто малював колись в житті один рік підряд ходив на малювання? Ну,
Тут мордочка мені намного лучше зроблена.
кругліше?
Ну да.
Блін. Да, тут кругліше може бути.
Ну тут ти вже знаєш, так що вибирай, котрий, що тобі нравиться.
Ні, ну ти вибирай
Я не знаю.
Слідуючий раз не
Мені більше подобається ця.
актуально.
Хоча ця совпадає більше, ця більше совпадає. Але ця мордочка гарніша.
Це кругліша і прикольніша форма, да? Настояща.
Ну мені ця більше подобається. Це хто?
Окей.
Другий раз не пали, взагалі не пали.
Окей.
Хай я.
А це хто? Я так і не поняв. А, це ти?
А там ще очі неправильні. Ромбики.
А.
Де які ромбики? Там вообще занадто багато несовпадінь, крім форми.
Я, коротше, я в сторону.
Давай за мене говори.
Ну мені форма більше подобається.
Ну то капець. <laughs>
Перший бал зараховуємо Діані.
Так нечесно, протестую.
Далі, йдемо далі.
Так, йдемо далі.
<laughs> Поїхали далі. Офігеть, тут форма, це просто якийсь ще нереально.
<laughs> Тільки не паліться, де чи є.
Ні.
Так я в Діани не совпадаю, в Діани не совпадаю.
Ти зразу побачиш, що в мене краще буде.
Я не паліться, <laughs> це тупо.
Ти маєш бути не предвзятий.
Та я вроді би не предвзятий, але форма мені тут. Ну там форма якась такий кругляк просто.
Ага, я побачив.
Як бревно якесь. А не котей.
Ну є трошки, окей.
Я радий, що я не участвую.
Згіда.
Так, у нас тут трошки перебивається малюнок із попереднього, будь ласка, це не бери до уваги.
Ну, я подумаю.
Будеш спати на вулиці.
Ого. Все, ти виграв. Ти виграла, Діана, так не чесно. О, no.
Да, там одне тільки совпадіння по формі, а там всі три цвіта і форма очей.
Що, все?
Все, время вийшло.
Та блін.
Куди?
Оборачуйте. Все?
Чекай хвилиночку. Все. Так, вони так лежать трошки.
Так.
Ну, давай.
Ідемо дивитися.
Мовчу, мовчу. Мовчу, мовчу, мовчу.
Так.
Може, ті, що ти вже подивився, відклади на другий бік, щоб ти не путав.
Давай заберу.
Да.
Покажу. Так. І так, дивимось. Перший малюнок. Досить гарний. Ага. Другий малюночок.
Гарніший?
Не знаю. Так, не палися. Хто де що.
Я не палець, я просто кажу.
Самого гарного на планшеті, звісно.
Ну так, дивимося тут. Ну тут цьому серцю щось погано. Щось його в пікселі покрасили.
<laughs> Піксель, а що?
Але форма тут якось більше совпадає, ніж там. Ні, я, мабуть, за це. Це тут сердечко мені більше подобається. Я вибираю ось цей. Хто це?
Значить, перший раз ти форму вибрав, а другий раз уже форму не вибираєш. Протестую! Апеляція.
Ну, щось воно якесь піксельне серце, щось воно.
Та я знаю, я так швидко сказав.
О!
О боже.
Може,
А що?
Не пішли. Хто на цей раз буде краще?
Конечно.
Так, хвилина пройшла.
в смислі хвилина пройшла?
Я шучу, шучу. Все нормально. Все добре.
Офигеть.
Півтори пройшло, насправді.
Не издевайся. Даже не смішно.
Не дивись, не підглядай.
Я не підглядаю. Я її лише чуть не боку. Боже, як шуршать.
Фігачу вовсю.
Щас задимиться просто.
Я цього разу не програю, бо.
Зараз задимиться просто. Стол.
Ти не дивись там.
Я не дивлюся.
Фігачу вовсю.
Так, хвилина пройшла дійсно.
О, окей, я встигаю. У мене все під контролем.
Ще часу багато.
Взагалі нічого не встигаю. Господи. Боже.
Ні, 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 ні.
40 секунд.
Є, як мало. Фломастери гарні. Малюють чудово.
Я в шоці, дуже мало часу.
30 секунд.
Ні, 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 ми не готові, ми не готові ще. Ні.
Ще 30 секунд. Ну, вже чуть менше. <laughs> Як шуршать там капець просто.
Є, ти що?
Просто шуршать.
Скільки?
15. Просто. Комбайни молотить. 5, 4, 3, 2, 1.
Ні, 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 ні. Чорний, быстро, быстро, чорний.
Тинь-тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь-тинь.
Це другий бік, якщо що.
Це другий бік.
Я знаю, я надію.
І це теж.
Нормально.
Ну чому щось хреново?
Де що, позеленів трохи.
Це якої Шрека.
Ви ж мали розмальовувати на свій колір.
Я розумію.
Цей настоящий, цей трошки отруївся чимось, навірно.
Так. Дивіться. Ну цьому погано.
Цей
Або перепив, або щось таке.
вуха пожовкли, що вообще що в нього жовтянка.
Цього рутяку щось пропало і пузо побіліло.
Ой, блін.
Це вообще хто? Це інопланетянин якийсь.
Ну,
А цей отруївся. <laughs> Вибирай. Якщо їх з'єднати, вийде.
<laughs> якісь два мутанта просто.
Ну, один більше там.
Ну, але все одно краще, ніж я.
<laughs> Чим ти малюєш, не вмієш.
Чим я? Чим я? Чим я малюю, да. Так. Я не знаю навіть, що вибрати. Я по приколу виберу, напевно, оцього.
А чим він тобі подобається, обґрунтуй.
Ну, не знаю, в нього улыбка інтересна.
Блін, а того взагалі нема улыбки.
Того нема улыбки, так.
Загадкова Мона Ліза. Цей?
Да.
Я.
Ти? Морда просто. Дивіться на цю харю. Звісно, його чуть-чуть <laughs> хреново йому.
Він взагалі вчора бухав, що було і насправді.
А, він бухав вчора, по-любому.
Він прийшов непідготовлений. Не виспаний.
Напишіть вам, може, вам подобався другий.
Може, адекватніше вам подобається більше?
Може, вам адекватний варіант сподобався більше.
Все.
Так.
Я поки що 2-1 програю.
Наступний.
О, ну це моє любиме.
Так. Тут хвилини достатньо.
Але я ніколи не вмів малювати цей малюнок нормально.
Так.
Вмію.
Так, 40 секунд.
Так, а ну, це.
<laughs> Так.
Не нагнітай нам, будь ласка.
Нагнітай обстановку і так без того нагнітано. Воюємо, боремось. А ти там смієшся.
Та я чую, там маркера ламаються, хрустять просто.
Це прикольно, коли ти суддя.
Скільки, скільки? Ти там кажи.
20 секунд.
Ти не кажи, ти кажи, да?
Да, та прикольно, коли ти суддя, ти можеш обсирати і не обідно тобі. Тебе не обсирають. І краще зараз з вас буде, я теж хочу. Щоб мої навики.
Не дивися.
Я не дивлюсь, щоб мої навики повсирали трошки. 4, 3, 2, 1. Стоп. Так. Окей.
<laughs>
Ні, ну тут я вже сразу вибрав переможця, конечно.
Серйозно?
Да. Так, дивіться ви. Ну.
Ну, там явно.
Я голосую за цей.
О.
А це хто?
Я.
Ти?
Да. А ну мій? Блін, мій теж крутий вийшов.
Блін, але очки дуже круто вийшли.
Мій вообще.
Да, дуже круто очки вийшли.
Та й взагалі.
Але тут якась хара така, він класно вийшла.
Ну, блін. <laughs>
Ну тут диви, ротяка ти розмальована, так.
Да.
Двома цвітами взагалі.
Да.
Ще й тут сірим я помалювала.
Ну.
А там сірим не треба. А там сірим, да?
Всі.
А, блін, я не замітив навіть.
Так
Нічого собі.
що тут, думаю, ви не спорите.
Так, капець, безобразие.
Я ці маркера залишаю.
Ну, за ведмедя цей. За ведмедя і за котейок.
Безобразие.
Тоже таке.
Так, я боротимусь до кінця.
Котейки тоже сомнительно. Чуть-чуть.
Ну ти вже вибрав, все.
Не, я знаю, я просто кажу.
Ну, так все, то вже.
Час пішов.
Окей.
Я.
Що це взагалі? Що з ним робити? Піка-піка! Хто воно називається? Хто це таке?
Пікачу!
Це покемон.
Пікачу!
Я розумію, що це, але
Покемон.
<laughs> О боже. Йой.
Який рахунок? 3-1?
не заважай, будь ласка, нам.
Да.
Давайте за цей рахунок 2 бали. За цей малюнок 2 бали.
Не збивай.
Ні, а якщо це, то так.
Обоє будете мати на покарання. Кстати, покарання офігенне, дивіться, в кінці буде.
О, блін. Опять? Щось цікаве.
Дуже цікаво.
Блін, ти забрав.
Ага.
Повертай.
Ні за що. Я хочу виграти.
Я теж.
<laughs> Ти вже виграєш, дай мені виграти.
Самий жорсткий малюнок лишився на кінець.
І ще один буде?
Ні, ти чого?
А, це типу це, я думаю, боже. Скільки? 3 минути, так, всі в цілому?
Да-да-да, 3 хвилини. Вже час 1 минута 50 секунд лишилось.
Нащо ти це нам говориш?
Ну, знаєш, щоб ви знали.
Щоб нас електрикою били того Пікачу.
<laughs> Маркерами шуршиться так, що там точно статична електрика появиться скоро.
Ага. Йой. У мене, коротше, виходить якийсь другий покемон, но точно Пікачу. Може, навпаки Пікачу.
Може, новий просто так.
Може, він настільки крутий, що цей.
Може, якась еволюція Пікачу.
Да, це новий Пікачу. Ні, взагалі-то я не кажу, що ти не знав, але він круто виглядить, просто трошки по-своєму.
Ну, вони у нас обидва круто виглядають, але кожен по-своєму.
Кожний своєю добавкою. Якоюсь оригінальністю.
Ні, ну блін, по правді казати, ви гарно малюєте обоє дійсно.
Ого, дякую.
Ти просто хочеш тут спати. У мене вже всі руки жовті.
Я ще переглядаю.
Але тут у нас чуть-чуть буде різнитися від оригіналу.
Я кажу, у нас свої пікачушки.
Тому що тут є таке, як 3D, оці ручки, його ніжки, а ми ж так не зможемо зробити.
Ну, це мене ж прямо.
3D, да, це 3D.
Що воно мене має цікавити?
3D це точно не це, не наша тема.
Маєте ще 30 секунд вчитися.
Якщо глядачам сподобається, на слідуючий раз будеш ти малювати, а я буду оцінювати.
Ні-ні-ні.
А потім я оцінюватиму.
Ні.
О, до речі, мені би було цікаво, як ти малюєш. Я вже не пам'ятаю. Ти малював колись машинки, я пам'ятаю там.
Я на смайлики дуже круті вийшли вообще.
Да, смайлики у нас вообще.
Видно.
Це двобій був настоящий.
Да. Віті очки вийшли, короче, взгляд харя вийшли.
Да.
Мордочка і рот прикольні. Красиво.
Ну.
Що ж, я виграв в цей час.
Да. Одна секунда.
Одна секунда, да?
Все.
Ми добросовісні і ми відклали зразу.
Я з усієї сили хочу виграти.
Так.
Ну я вже не виграю, да?
Це вони. Де, яка сторона правильна у них? Ага, так.
Ця, да, вроді? Ого. А що, гарні?
Лот номер 1. Оцей Пікачу коли слегка на комбікормі жив просто.
Просто коли ти малюєш і коли ти дивишся зі сторони.
Цей Пікачу, мені кажеться, просто прийняв трошки хімії, розкачався, особливо.
Він жив на комбікормі, харя в нього точно. Лот номер 2.
А це що за... Блін.
Цей...
А в нього що, зуб
Це якась...
А він бухав з медведем, походу.
заболів чи що?
Він з ведмедем бухав, походу, що то йому не добре. Так, вибирайте. Я навіть не знаю, що тут вибрати.
А оригінал?
Так.
Хай вони вибирають.
О, до речі, у нас рахунок 3-1, він ні на що вже не впливає, цей малюнок.
Да, до речі.
Вибирайте ви. Варіант 1, варіант 2.
Щоб чесно було.
Напишіть. Це буде саме справедливо.
Але ж ти маєш все одно вибрати, бо зараз...
А все одно наказання твоє.
А, да, точно. Да, о, да, в принципі, якщо чесно, один бал.
Так що, все. 1 бал ні на що не впливає.
А тобі який більше сподобався?
Тобі який більш?
Та що то, що то.
Спасибо.
А покарання ви можете бачити.
Так це ж... А, це покарання.
Можеш подійти ближче до камери, поулибатися, як правильно.
<laughs>
Тепер тобі з цим ходити цілий день, що смієшся?
Нічого, на вулицю вийду, скажу, що із маскарад вечеринки.
Так, на цьому все. Щастя, здоров'я.
Пишіть коментарі,
Да.
Учіться малювати.
ставте лайки та
Вчіться малювати і якщо ви суддя, то не будьте таким, як я суддя.
Учіться малювати, бо це знадобиться в житті, як бачите. Професіонал, майстер, художник.
Професіонал, майстер свого діла.
і щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я.
Майтеся.